Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з 24 серпня по 1 вересня. В четвер, 24 серпня, погоду України визначатиме гребінь антициклону. Вітер північно-західний, 4 пориви 9 метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вдень на заході плюс 25-29, на півночі 23-28, в центрі 25-30, на півдні 27-33 і на сході плюс 25-29. П'ятницю 25 серпня синоптична ситуація без змін. Вітер на правобережжі західної чверті 4 пориви 9, на лівобережжі північно-західний 5 пориви 10 метрів за секунду. Мінлива хмарність на Київщині, Чернігівщині та Сумщині. Вдень часом місцями очікуються короткочасні дощі, можливі грози. Температура повітря вночі від 12 до 20 градусів тепла, вдень на заході плюс 27-30, на півночі 24-28, в центрі 26-31, на півдні 28-33 і на сході плюс 25-29. На вихідних в суботу та неділю погоду визначатиме теплий сектор циклону. В суботу 26 серпня вітер південно-західний, західний 5 пориви 10 метрів за секунду. Мінлива хмарність, вранці дощ гроза очікується на Волині та Рівненщині, вдень без суттєвих опадів. Ввечері місцями короткочасний дощ гроза очікується на Львівщині, півночі Київщини та Чернігівщини. Вночі дощ місцями гроза очікується на Чернігівщині та Волині. На решті території без опадів. Температура повітря вночі на правобережжі плюс 16-22, на лівобережжі 12-19. Місцями на Херсонщині та в Криму до плюс 21. Вдень на заході плюс 28-33, на півночі 27-32, в центрі та півдні 30-35 і на сході плюс 26-29. В неділю 26 серпня вітер південно-західний 5 пориви 10 метрів за секунду, мінлива хмарність на Волині, Рівненщині, півночі України, Черкащині та Харківщині очікуються місцями дощ гроза. На решті території без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 15 до 25 градусів тепла, вдень на заході плюс 28-34, на Закарпатті до плюс 36, на півночі 25-30, в центрі та півдні від 28 до плюс 35 і на сході плюс 25-30. Понеділок, 28 серпня, погоду визначатиме улоговина циклону. Вітер західної чверті 4 пориви 9 метрів за секунду. Мінлива хмарність після 15 години по всій території країни часто місцями очікується дощ гроза, місцями град та шквали 15-22 метри за секунду. Вночі дощ гроза очікується на сході. Температура повітря вночі від 18 до 25 градусів тепла, вдень на заході від 23 до плюс 32, на півночі від 24 до плюс 32, в центрі та півдні плюс 30-37 і на сході плюс 28-32.
У вівторок, 29 серпня, погоду визначатиме циклон. Вітер східної чверті 6 пориви 12 метрів за секунду, мінлива хмарність без суттєвих опадів. Температура повітря вночі від 16 до 25 градусів тепла, вдень на заході, на Волині, Рівненщині та Львівщині від 18 до 25, на решті території від 25 до плюс 32. На півночі від 20 до 29 градусів тепла, в центрі від 27 до плюс 37, на півдні плюс 32-38 і на сході плюс 26-32. У середу 30 серпня погоду правобережжя буде визначати циклонічне поле, на лівобережжі гребінь антициклону. Вітер південно-східний 8 пориви 14 метрів за секунду, мінлива хмарність, вдень на правобережжі часом місцями дощ гроза, на лівобережжі без опадів. Температура повітря вночі від 14 до 24, на півдні місцями до плюс 26, вдень на заході від 25 до плюс 33, на Закарпатті до плюс 35, на півночі від 22 до плюс 32 градусів тепла, в центрі плюс 30-36, на півдні 32-37 і на сході від 26 до плюс 34. І у четвер, 31 серпня, останній день літа. Синоптична ситуація без змін. <clears throat> Вітер південно-східний 5 пориви 11 метрів за секунду. Мінлива хмарність. На заході країни та на Житомирщині вдень очікується дощ гроза. Можливі шквали 15-20 метрів за секунду та град. Температура повітря вночі на заході плюс 12-18, на решті території від 16 до плюс 25. Вдень на заході від 22 до плюс 30, на півночі від 26 до плюс 33, в центрі від 29 до плюс 36 градусів тепла, на півдні плюс 33-38 і на сході плюс 30-37. І у п'ятницю 1 вересня, перший день осені, погоду визначатиме циклон. Вітер на правобережжі північно-західний 4 пориви 9 метрів за секунду, на лівобережжі нестійкий 3 пориви 8. Мінлива хмарність, на правобережжі вдень та ввечері часом місцями очікується дощ, гроза, шквали 15-22 метри за секунду, можливий град. На лівобережжі без опадів. Температура повітря вночі плюс 12-20, на півдні до плюс 25, вдень на заході плюс 25-30, на півночі плюс 19-27, в центрі від 26 до плюс 32, на півдні 30-37 і на сході від 26 до плюс 36 градусів тепла.